Сьогодні ми продовжуємо казочку про а, нашого героя Шукру, хлопчика чи юнака, краще сказати, який зустрів юначку, по, а, залишив свого батька медитувати а, у самадхі і а, відправився на райські планети, в рай, до раю, де, відпочиваючи і оглядаючи, оглядаючи кругозори раю, побачив ту дівчину, юначку, в яку закохався з першого погляду, ще будучи біля батька. А тут він знову її побачив у супроводі різних дівчат, апсар. Коли е, погляди їх зустрілися, вони закохалися з першого погляду. Я думаю, що дівчина теж його бачила, коли летіла з Індрою. Тому в неї відчуття ці були, але не, поки що я теж не розумію. Це буде зрозуміло трошки пізніше, чи, чи були ці а, погляди любові а, справжньою, справжнім коханням, чи це було щось тим, тимчасове, що було визвано гормонами щастя. А, як це перевіряється? О, бачите? Перевіряється це <laughs> так, що хто зрозумів голосний цей звук, що він підтверджував? Першу думку чи другу? Давайте дізнаємось, чи були ви праві а, по самій історії. А, а ви напишіть, що ви думали по цьому приводу. А, чи було це кохання, чи це тим, чи, тим, тимчасові гормони щастя. А тим, діло, е, е, тим далі діло, діло розгорталося так. Шукра, розуміючи, що тут не дуже зручно виконати бажання, які були у них обох, Шукра огорнув усе місце пітьмою. Інші дівчата, дівчата покинули це місце. Красуня Апсара, юначка, тут чомусь не кажеться, не говориться про її а, ім'я, наблизилася до Шукри. І вони обидва увійшли до хатини, утвореної густим листям повзучих рослин. Альтанка називається на українській, я колись читав.
Зайшли до лісової альтанки. Обговорити, так би мовити, які у кого плани на вечір. Чи не посидимо часом за столиком десь? Ну і такі, і, і, і таке інше. А, обидва зайшли до альтанки, утвореної густим листям повзучих рослин лиан. А, а лиани там наподоб... е, е, на кшталт є таке, такий вимов, не знаю, чи воно підходить сюди чи ні. А, як, наприклад, е, не знаю, як на українській, жимолость є таке, така рослина, різ, різні е, ліани, цвітучі, квітучі ліани з різноманітними е, ароматами, е, зваблюючими ароматами. Описується, що всі апсари, усі жителі неба, а від усіх них походить із тіла, а тільки їм, їхньому тілу, принадний аромат, по якому відрізняють цю особистість. Це у всіх жителів раю, у всіх жителів вищих планет, у всіх жителів духовного світу, у всіх є ця здібність, у всіх є божественний аромат, який є тільки у них одних. Комбінація цих ароматів або якогось аромату, якоїсь квітки, рози, якоїсь, якихось, у когось, у кого який, кому який подобається. Я знаю на своєму прикладі, що це не тільки у раю таке. А на своєму прикладі я маю на увазі не те, що в мене такий аромат є, але я знаю людей, які досягли досконалості у йозі і а, у яких теж є божественні аромати. Я точно можу сказати, що є такі люди на землі, тому я а, а, знаю, що по цьому, по цим ароматам я можу розрізля, розрізняти цих моїх друзів і вчителів а, і в бхакті, і в йозі, і а, а, в кармі, і в г'яні. Є такі люди, у яких є божественний аромат. Люди, у яких аромату такого немає, потребують різних парфумів, французьких парфумів особливо.
Або у когось, може, є якісь інші а, нотки своїх якихось ароматів. Але ж у когось, у кожного з нас є така, є так, і таке м, стремління а, мати якийсь свій особистий аромат. Я знаю, що у Володимира Володимировича є свій особистий аромат. Я не впевнений, що він походить з його тіла, а розповідають, що принаймні такий аромат є. Я коли почув, був вражений. А, слухав якесь інтерв'ю одного з е, людей, що зустрічались з ним е, віччю на навіч, якщо я правильно вимовляю, а, з глазу на глаз. І при якомусь зближенні невеличкому він розповідає, що він відчув, який аромат. Незабутні враження. І він описує, які відчуття його огорнули, що з ним відбувалося. Він ніколи в житті такого не відчував взагалі. І щось схоже а, було і зі мною, коли я вперше відчув такий аромат від своїх вчителів, своїх друзів. Я спочатку думав, що це якісь парфуми або щось таке, а, може якісь а, масла ефірні або ще щось, може якісь миючі засоби чи щось. Але коли я зрозумів, що вони взагалі нічим не користуються з цього, і живучи з одним з них довгий час, я зрозумів, що аромат виходить прямо з його тіла. Все, до чого він торкається, усе наповнюється цим ароматом. Особливо одяг, який він носить. До того, як він його одягає, ніяких ароматів не буває, а потім цей аромат залишається і залишається надовго. І куди б він не зайшов, цей аромат є. Це не парфуми, точно не парфуми, я точно знаю, вони ніколи цим не користуються. І про це ніхто не знає. Якби вони хотіли, щоб про це хтось знав, вони про це розказували або якось милувалися собою, або красувалися, але коли я запитував, вони цього соромляться. Так роблять великі особистості, які щось мають, але не хо- не хочуть про це розповідати, щоб знали про це інші, про якісь досконалості. Також і чарівні здібності, якщо є, то вони теж це приховують. Не хизуються цим, а приховують. І так, це була така ремарка до нашої казочки сьогоднішньої про нашого героя Шукру. А у них у всіх є аромати, усі, у всіх є можливості виконувати бажання. А у Шукри <clears throat> бажання ще, ще більше, ніж у цієї красуні, а, чарівниці.
А, я не знаю, наскільки вона чарівниця у раю, вони можуть виконувати бажання, але наскільки ці бажання, я думаю, принаймні якісь можливості у неї є, але не такі, як у Шукри. Тому що Шукра, він є онуком а, Брахми, творця, найбільшого у всесвіті а, <clears throat> чарівника. Тому йоги найбільш часто а, жадають отримати якісь благословення від Брахми, щоб е, получити хоч принаймні якусь часточку а, чарівних здібностей. здібностей. А також я розповідав, що і Шіва, <clears throat> або Шива, і Вишні теж мають ці здібності, але вони ними навіть не користуються. Брахма використовує ці здібності для, для того, щоб наповнювати все, усесвіт різновидно, різновидними чарівними здібностями. <clears throat> Ці чарівні здібності, ви, якщо ви думаєте, що це щось таке нечарівне, то спробуйте знайти якогось вченого, який знає усе про щось одне. Усе знає. Та такого нема, немає такої науки або такого вченого, який би знав усе про, про щось хоч, хоча б одне. Тому що, що б ви не вивчали, там завжди є щось, чого ви не знаєте. Це є ті чарівні здібності кожної субстанції, кожного елементу, кожного об'єкту, кожної форми життя. Усе має чарівні здібності. Коли ми просто звикаємо до чогось, нам здається, що це вже не таке чарівне, це все науково можна обґрунтувати якось. Але ж якщо ви подивитесь на це безпристрасно, а просто з точки зору взагалі творіння, ви зрозумієте, що скільки треба а, різних, різноманітних обставин, різноманітних, а, а, так би мовити, а, поєднань усього, щоб а, взагалі це відбулося або здійснилося щось, а, якесь творіння, що без якихось вищих а, чарівних здібностей, здібностей нічого б взагалі не існувало. Тож Брахма використовує ці чарівні здібності для розгортання а, різних здібностей, проявів, проявів у всесвіті чарівних можливостей. І різні істоти наділені цими чарівними здібностями, здібностями в різній певній мірі. І так, онук Брахми, повертаємось до нашого герою. Що було там далі? Цікаво. Ми зупинились на самому цікавому місці, хтось пише і говорить, що ж ви зупиняєтесь на самому цікавому місці? Ну, це щоб заохотити вас слухати далі.
Ну і цікаво ж, наскільки ви втримані, щоб слухати далі і не догождати своїм примхам. Ви ще не забули? А хто з вас забажав, коли е, е, я запитав, що там було? Чи це була любов, чи е, це були просто радісні гормони? Гормони щастя. І так, Шукра огорнув усе місце пітьмою. Інші дівчата покинули це місце, а наша красуня Апсара наблизилась до Шукри. Вони обидва увійшли до альтанки із квітів, із плетучих лиан, лиан квітів, плетучих лиан, вкритих квітами. Від юнака походить певний аромат. Краса, можливості. Це золота молодь. Взагалі ви зрозумієте, якщо, якщо ми б зустріли такого юнака, неважливо, чи ми хлопці, чи дів, дівчата, ми б усі були очаровані його красою, його можливостями, його здібностями, його можливостями виконувати любі бажання, якби ми про це просто почули. У нас би тут була а, всесвітня революція, хто буде першим, хто буде ближче до нього, хто буде першим виконувати бажання, чиї бажання він виконає першими. У нас би почалась тут, може, а, руйнівна ситуація у, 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 на всій планеті. Просто почувши про це. Які бувають перевороти люди устра... утворюють, коли узнають, що десь є золоте місце копалин, ніким не, не тронуте. Якщо з'являється якийсь юнак з якимись здібностями незаміжній, скільки дівчат по світу а, не знаходять собі місця, щоб, а, так би мовити, її бажання були виконані цим юнаком. Я думаю, є такий, є таке ім'я всеприваблююча ліч особистість. Всеприваблююча. Немає такої істоти у всесвіті чи в творінні, взагалі, в духовному та матеріальному творінні немає такої істоти, яка б не могла привабитись цією особистістю у всіх аспектах життя. Взагалі у всіх аспектах життя. Оцим іменем і називають Верховного Всевишнього або Вишнього. У нього є форма, якою приваблюється усе взагалі живе і неживе. Усе. Хочемо цього ми чи ні, але ми дійсно цього хочемо всі. Просто ми шукаємо цю особистість. Так, це я трошки відволікся від нашої історії. Що ж там було у цій альтанці? Ну, нарешті, нарешті. Тут, дивіться, цікаво. Ми у раю досі, не забудьте. Юнак та е, юначка віддалися чуттєвим задоволенням. О, все по-нашому. Щоб ми зрозуміли, що рай — це не просто якась, е, ну, щось таке серйозне, там тільки нападають демони, там є така армія. Тут, бачите, є, є і чуттєві задоволення теж. Їх там багато. Так як Шукра був чарівником, він провів у товаристві а, апсари, юначки, вісім чатурюг. Чатурюга – це чотири епохи а, а, разом. Саття, Трета, Двапара і Калі. Це довго. Це одна чатур, чатурюга. Вісім чатурюг – це вісім отаких по чотири. шістнадцять. шістнадцять епох по земному леточисленню. Я впевнений, що неправильно сказав це слово. Може, такого слова і нема, ну якось схоже. А, підкажіть мені, хто, хто вже порахував, скільки відносно а, життя людей прожили вони, провели вони разом у цьому чуттєвому задоволенні. Чи, чи то було одне задоволення, чи то було їх багато, але ж часу пройшло чимало.
Що було далі, ми дізнаємось у наступній казочці. Тож ставте на паузу, запасайте на наступну казочку якомога більше смачненького, наїдків, напитків. А ми дізнаємося, що було далі з нашим Шукрою. Уже початок такий собі нічого, ви розумієте, чому його починає, чому взагалі його назвали Шукрою. Ви пам'ятаєте, що це означає. Не буду повторюватися, щоб не а, збуджувати а, а, думки а, тих, хто не вміє ними владати. Щоб а, легше спалося, а, міцніше, і а, хай вам насняться якісь приємні сни. На добраніч.